А наступний вірш я писала з думками про те, як ми виїжджали, коли чули вибухи, і як це все переживали наші діти. Але в кінці вірша буде висновок, який, я думаю, відгукнеться і вам. І наші діти зараз поділяться своїми думками.
Спочатку ми чули вибухи.
А потім сідали в машину.
Бо нам не лишили вибору. Бо нам не лишили вибору. Війна охопила країну.
Батьки нас везли у безпеку все далі і далі від дому.
Від рідного місця далеко, буває, лякаюсь грому.
Нові місця стали рідними,
А незнайомці друзями.
Та все ж ми лишилися східними.
об'єднаними, потужними.
Я мир намалюю в картині.
Розчиниться в ній наша втома.
Лишилися в Україні, а значить, лишилися вдома.
А значить, лишилися вдома.